Друзі, всім привіт! І вгадайте, чому я в такому сьогодні яскравому амплуа, дуже незвичному, тому що ми сьогодні говоримо про палітру від Cosmic Brushes Delicious Delights. Це їх новинка, вона вийшла нещодавно. Я замовила її з палітрою Muse, а через те, що на палітру Muse був pre-order, я чекала, щоб палітру Muse їх доставили на склад, і вони вже тоді могли мені відправити замовлення. Насправді вони мені відправили замовлення, мені здається, сьомого липня. І ось я тут, двадцять четвертого липня, двадцять одна тридцять дев'ять, готова поговорити з вами про цю палітру. Ну що ж, давайте починати. Мені здається, що вони навіть самі, можливо, того не усвідомлюючи, не знаючи, потрапили в ось цю тему Barbie і Кена, тому що тут таке рожеве і голубе упакування. І коли ми відкриваємо саму палітру, от як в нас виглядає наповнення. Я вам скажу так, ще півроку назад, рівно до того часу, коли в мене з'явився YouTube канал, я б ніколи не звернула увагу на таку палітру, тому що для мене це занадто яскраво, для мене це занадто яскраві кольори. Але так як все ж таки на своєму каналі я хочу, щоб було цікаво не тільки мені, але і вам, я вже заглядаюся на такі яскраві палітри, тому що я хочу краще розуміти колористику, можливо, пробувати якісь інші поєднання для того, щоб знову ж таки нам всім було тут цікаво. Тому ця палітра мене привабила своєю саме яскравою кольоровою палітрою, якої в мене немає, а також вона мене привабила, привабила шимерами, тому що тут більшість дуохромів, спарклів, а також мультихромів. Давайте будемо починати, і починати ми, звичайно, будемо зі свотчів. Я посвотчила вам саме по рядах, тут у нас є чотири ряди, в яких представлені а, свої гами. І перший ряд в нас іде, це такий зелений. Тут в нас нічого такого екстравагантного немає із шимерів, тут один такий єдиний сатин Фізі. І, в принципі, всі інші текстури – це саме матові відтінки. Нічого, знову ж таки, а, такого споглядального немає, тому рухаємось до другого ряду, який такий рожевий. Тут нас вже зустрічає ось такий яскравий, яскравий мультихром з дуже помітними переходами, як і на свотчах, так і на повіці. Але, друзі, я знову ж таки, я просто вже втомилася від таких мультихромів, від таких рожево-зелених. От я хочу чогось іншого. І при тому, що в мене не найбільша колекція мультихромів. В мене тільки є декілька відтінків Кліони і декілька відтінків Lethal Cosmetics. При тому, що мені їдуть нові відтінки Кліони, так що, можливо, я вже буду трішки більше розумітися.
Але все рівно, такі мультихроми вони вже є в кожного бренду, і мені вже надоїло. Я хочу щось нове, але не можу від нього забрати те, наскільки він яскравий, наскільки він красивий. Все ж таки красивий, але я хочу щось нове. Ну, то мої проблеми, але нічого. Далі, наступний ряд в нас такий більш фіолетовий, і тут затисався у нас в фіолетовому ряді ось такий оранжевий відтінок. Також тут в цьому ряді, ряді є дуже красивий насправді шимер, тому що це дуохром, неймовірно насправді красивий, такий фіолетово-золотистий. А, дуже класно насправді виглядає на повіках, тоненько, переливається, сяє, мерехтить. Класний відтінок. Е, наступний і останній ряд – це в нас саме вже такий голубо-синій ряд. А мені дуже подобається ось цей такий чистий голубий відтінок, і також просто моя любов, це, напевно, найулюбленіший відтінок із палітри, це ось цей, який називається Sweetie, такий лавандовий. Вау, просто вау! Я просто, знаєте, я не можу, мені здається, його не використовувати в макіяжі, коли я роблю макіяж з цією палітрою. Також в, ці, в цій палітрі нас зустрічає саме ось такий відтінок Sugar Plum. Такий яскравий дуохром, синьо-фіолетовий шимер. А він, напевно, на пару найяскравіший із мультихромом. Неймовірно красивий, взагалі без Б, питань нема. Друге, це ось цей спаркл, також дуже красивий такий, на прозорій базі, фіолетові частинки сяючі. І ось як це все виглядає. Що ж, друзі, що ж, друзі, що я вам можу сказати? Я зробила п'ять макіяжів з цією палітрою, це п'ятий макіяж. Він взагалі планувався зовсім по-іншому. Плани змінилися, коли в мене фіолетовий дав дірочку на одному з оці, <laughs> з очей, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Давайте, давайте поговоримо про макіяжі, тому що я завжди думаю, що в мене огляд буде недовгий, але потім, коли я починаю розказувати туди-сюди, відео на тридцять хвилин, при тому, що мені здається, що я розказала максимально коротко, ну, нормально на тридцять хвилин відео випускати. Ну, я впевнена, що це не буде коротше відео, тому терпіть, що зробити. І так, друзі, я робила, як і більшість, такі, бачите, кольоровий сьогодні макіяж, просто тупо поєднала всі гами, зразу нанесла все <laughs> найкраще на себе. Також я і робила більш такі однотонні макіяжі, так якісь в одній кольоровій гамі, не однотонні, а саме в одній кольоровій гамі. І давайте про перший макіяж, який я з вами поговорю, це про такий зелений макіяж. Так, давайте зелений макіяж. І це макіяж, в якому солював зелений, але також я поєднала із ось цим лавандовим відтінком.
зелену палітру, і мені просто, чесно, полюбився цей макіяж дуже сильно. В тому макіяжі я хотіла показати, що ця палітра працює, в принципі, в різних техніках, з різними рухами вашої кісточки, чи ви нашаровуєте, чи ви набиваєте, чи ви не розтушовуєте, чи ви розтушовуєте, немає значення, це тіні, які в більшості своїй прекрасно працюють. І, в принципі, в мене взагалі не було проблеми з цим макіяжем. Для того, щоб ось цей фіолетовий відтінок, він все ж таки виділявся в цьому макіяжі, при тому, що обрамлення було зелене, я зробила cut crease і потім вже почала набивати ось цей фіолетовий відтінок. Помітьте, я набивала його на базу P. Louise, але без будь-якої підкладки. Мені здається, що він таки досить гарно нанісся. Я, звичайно, не могла цей макіяж обійти без шимера, залишити його без шимера, тому я нанесла ось цей фіолетовий frosting, дуохром такий фіолетово-золотистий. Um, і я його наносила не на повне повіку, я його наносила саме на е, от від зовнішнього кутка і так почала просуватися до середини, але буквально, знаєте, такими залишками. Е, і мені сподобалось насправді, як це виглядає, таке де-інде мерехтіння ближче до внутрішнього кутка і е, на середину повіка, а вже до зовнішнього кутка там вже більш концентрований такий е, пігмент шимеру зосередився. Тому дуже мені насправді сподобався той макіяж, ем, і я обов'язково його повторю, якщо чесно. Наступний макіяж, який я зробила, це був вже в ем, такій рожево-голубій гамі. Я це називаю, напевно, barbie макіяж. І це був той момент, коли я використала підкладки з цією палітрою. І в якості підкладок я спочатку використала рожевий гелевий олівець від Ламель. В принципі, я з нього і почала свій макіяж, для того, щоб потім нашарувати на нього відтінок смузі. Назви в цій палітрі це окрема історія, прекрасна історія. І цей відтінок смузі, звичайно, прекрасно нашарувався, взагалі жодних проблем немає. Далі я вже нанесла відтінок бази P. Louise, такий голубий, для того, щоб нашарувати відтінок Ice Pop, ось цей такий чистий голубий, і потім продовжила наносити відтінок Marshmallow вже від середини до зовнішнього кутка, але без підкладки. Мені неймовірно сподобався той макіяж, я також там використала ем, палітру від Suva Beauty, тому що мені потрібно було зробити синій лайнер. А, і, якщо чесно, то мені не було важко працювати з тінями взагалі. Як бачите, там були такі і більш... Оце макіяж саме більш набиваючий такий, так? Там аж дуже багато тушування не було, але все рівно взагалі жодних проблем не було. А, маю сказати, що цей макіяж – це не моя задумка. Я побачила в інстаграмі фотографію дівчини, Я обов'язково вам ставлю референс, я просто її взяла як за референс і намагалася якось підлаштувати кольори з цієї палітри. Мені, чесно, результат сподобався. Звичайно, це не ідеальний по техніці, по, по симетрії, мені по чому не ідеальний макіяж, але ем, як для людини, яка ніколи не робила яскраві макіяжі, мені здається, що досить таки та й непогано. І, і знову ж таки, я цей макіяж називаю от саме barbie макіяж, таке поєднання кольорів Кена і barbie. А, наступний макіяж, який я зробила, це був макіяж в фіолетовій гамі. Це макіяж, з яким в мене були проблеми саме із точки зору симетрії, тому що, от ви знаєте, в мене два ока різні. В мене от одне око, воно більше саме ліве, а інше менше праве. Цього, звичайно, так не видно в житті, а це видно саме от на фотографіях. І я це відчуваю, коли я роблю макіяж, коли я, наприклад, навіть малюю стрілки. І от на курсі у а, Валі Оул Серена вона розказала про те, що в неї є також якесь легше око, а якесь важче око. І вона починає макіяж саме з важчого ока. Я завжди починала його з легшого, і потім на важчому оці мені завжди було, ну, неймовірно важко, знаєте, взяти і прирівняти його до мого правого ока. Валя сказала, що вона робить макіяж завжди з важчого ока, а потім вже їй легше добудувати ту форму на легшому оці. І от в фіолетовому макіяжі я почала макіяж з легшого ока, і потім в мене були <laughs> величезні проблеми з симетрією. В інших макіяжах я вже починала з важчого ока, і дійсно легше тоді добудувати ту форму, яка у вас вийшла на тому оці, тому я вже зараз роблю макіяж з важчого ока. Це не дуже приємно, але що зробити? Отже, що я вам скажу? З приводу того макіяжу, знову ж таки, не зважайте на проблеми з симетрією, але мені сподобалося, як там поводив себе фіолетовий відтінок. Взагалі він не дав мені плям, чому я дуже здивувалась. Також, окрім цього, відтінки і гарно тушувались, коли мені їх потрібно було тушувати, нашаровувались. Взагалі жодних проблем не було. Я тоді також використала і лайнери від Ламель, для того, щоб трішки додати якоїсь гостринки в макіяж, якщо можна так сказати. І також я використала два шимери. Це були шимери Frosting, оцей фіолетовий дуохром, і також шимер Sugar Plum, ось цей синій мультихром. Точніше, це дуохром також. І, звичайно, прекрасно вони виглядають на повіках. Мені насправді подобається те, як тут складена палітра, тому що ви можете от робити і більш такі кольорові макіяжі, так? Тобто поєднувати різні гами, і вони поєднуються між собою, тому що у вас тут є всі відтінки для того, щоб перейти від одної гами до іншої по кольоровому кругу, або ж навпаки зосередитися на якійсь гамі. І от на тій а, фіолетовій гамі я зосередилась, і мені, в принципі, сподобалось, як це все виглядає. Звичайно, якщо б там ще не було проблем з цією симетрією, то було б взагалі шикарно. Ем, і мені здається, е, третій макіяж, так, про який я вам маю розказати. Ні, четвертий.
Четвертий макіяж – це той макіяж, який я вже носила на роботі, і, звичайно, через те, що я ходила тоді в офіс, я хотіла зробити щось не настільки яскраве. Тоді, я пам'ятаю, використала відтінок ось цей Buttercream, ось цей оранжевий, і також я використала на а, ціле повіко відтінок Delicious. І, звичайно, він не настільки був яскравий, але все рівно ам, я не можу сказати, що це якийсь дуже аж нюдовий макіяж, якщо чесно, тому що на нижньому повіці в мене був дуже густо нанесений фіолетовий відтінок. А також у внутрішньому куточку в мене був ось цей салатовий. До речі, я щось останнім часом полюбила наносити саме салатовий у внутрішні куточки. А, і я, якщо чесно, була здивована, що можна з цією палітрою також зробити і більш такий більш-менш так, повсякденний макіяж, а враховуючи те, що тут от для складки повіка в нас є і більш такі, ну, не настільки яскраві, так, більш такі нейтральні відтінки. Дуже насправді це сподобалось. А, і макіяж, до речі, гарно протримався, взагалі без проблем. Хоча мушу зауважити, що на базі P. Louise я бачу, що в мене тіні набагато швидше скочуються, тому що база P. Louise, вона така більш кремова, вона не застигає до кінця. А от вже на базі від Milani, яка Eyeshadow Primer, тоді в мене тіні тримаються, ну, мінімум вісім годин так точно. Вони вже далі починають зникати. Ця палітра не стала якоюсь мега стійкою, але і е, не розчарувала в плані стійкості, це точно. Ну і останній макіяж, який я зробила з цією палітрою, це макіяж, який ви бачите сьогодні на мені. І е, я насправді хотіла робити весь матовий макіяж і, в принципі, хотіла зупинитися е, на матових текстурах в цьому макіяжі, але потім на правому оці, коли я вже почала робити макіяж на правому оці на камеру, а в мене чомусь фіолетовий та й дав дірку, яку я не могла ніяким чином заліпити, тому я вирішила заліпити її шимером, а, а саме мультихромом. А далі думаю, так, ну як це буде один мультихром, а далі всі матові текстури. Ну і я вже собі пішла, знаєте, просто не стримувала себе і практично нанесла <laughs> всі шимери цієї палітри. Вийшла така веселка на очах. Також, як ви бачите, в мене більш такий каткріс виражений, для того, щоб якось від'єднати шимери від голубого матового відтінку. І мені здається, що, ну, знаєте, так, непогана задумка, не впевнена, чи мені на сто відсотків подобається, чи мені на сто відсотків пасує, напишіть в коментарях. Але оце той макіяж, де фіолетовий мене, на жаль, та й підвів. От не знаю чому, до речі, цей макіяж я робила взагалі без жодних підкладок, але, знову ж таки, фіолетові вони такі, вони одного разу нормальні, другого разу ненормальні, взагалі на них надіятися не можна, сподіватися не можна. Тому якщо ви кудись спішите, фіолетовий суто на нижнє повіко. От коли я йду на роботу, я фіолетовий суто на нижнє повіко наношу, якщо я хочу чогось фіолетового, я не наношу ні в складку, ні на зовнішній куток. А в цьому макіяжі, знову ж таки, я намагалася його якось врятувати, <laughs> бо я хотіла знімати відео.
Um, і, не знаю, можливо, мені вдалося врятувати, а може ні. Це такий, знаєте, експеримент, а, результат якого я побачу, напевно, далі, коли я буду дивитися, не знаю, там через рік на моє відео, чи мені буде що подобається той макіяж, чи ні. Не знаю, що я таке говорю, але щось таке говорю. Так, в принципі, в принципі, це всі макіяжі, які я створила з цією палітрою. А, я ще, до речі, була носила ось цей мультихром. Хотіла подивитися, чи він не буде скочуватися через те, що в нього така досить така кремова текстура. І, до речі, він досить таки стійкий, також на базі від Мілані, жодним чином мене не розчарував по стійкості. Я не зняла, як я робила цей макіяж, але я маю фотографію з офісу, де видно, наскільки цей мультихром мультихромить, і взагалі не потрібно шукати якогось освітлення для того, щоб зловити ось ці переходи. Це подобається мені в ньому насправді, але сам відтінок, знову ж таки, для мене банальний вже. От уже ми, ми це вже бачили. What's new? Взагалі нічого, nothing. Так, що хочу сказати, друзі. По факту, по факту, мені подобаються відтінки матові, як вони себе поводять, як вони себе поводять на підкладці, без підкладки. Мені також подобаються шимери. До речі, по текстурі шимерів тут в нас є, бачите, Sparkle, відтінок Delicious. Далі тут в нас є сатини, а це відтінок Fizzy і відтінок Candy Floss. Е, також це такі більш яскраві дуохроми, це Frosting і Sugar Plum. І е, це, звичайно, ось цей відтінок Sprinkles, а це мультихром. І вони насправді, коли ви набираєте їх пальцями, вони взагалі не набираються крихтами. В них появляється така вм'ятина, не знаю, ніби ви користуєтеся вже цією палеткою років десять, бачите, але при тому взагалі ем, не набираються вони крихтами, вони гарно набираються, пігментовано, гарно переносяться. Е, мені це подобається. Хоча, коли ви вже кісточкою починаєте возюкати, то треба досить таки обережно, тому що це така текстура, знаєте, яка ніби розпадається вже від кісточки. Далі, ось цей відтінок Sugar Plum, а, він так само робить таку вм'ятину, він так само настільки м'якенький, взагалі не розчарував мене, ось цей мультих, дуохром точніше. Далі ось ці відтінки, ну, вони собі сатини і сатини, знаєте, але красиві сатини, мені подобаються їхні відтінки також. Ну і ось цей мультихром, він також насправді дуже е, такий гладенький, але він уже більше наноситься саме крихтами, е, потрібно обережно так прихлоплювати для того, щоб не порушити текстуру самого рефілу, самого відтінку. Але бачите, наскільки він пігментовано набрався. Коротше, Красива палітра, цікава палітра, з якою хочеться працювати, з якою в мене практично не було проблем, за виключенням ось цього фіолетового, який називається Charms, але так, то мені неймовірно, якщо чесно, сподобалося з нею робити макіяжі, видумовувати щось, робити щось нове для себе. До речі, ця палітра, я знаю, що вона вчора була доступна в восьмій вечора по київському часі. Такий був маленький рісток тих палітр, які чи, чи замовлення скасувалися, от щось таке. Але я сподіваюся, що цей огляд він буде корисний, якщо хоча б не сьогодні, якщо вона вже розпродана, то за три місяці, приблизно за стільки часу, тому що ем, Cosmic Brushes в своєму інстаграмі говорили про те, що буде рісток цієї палітри, буде рісток Muse через приблизно три місяці часу. Тому я сподіваюся, що хоча б тоді <laughs> цей огляд буде вам корисний. Ну що ж, ем, звичайно, огляд на Muse він буде під'їжджати. Сподіваюся, що за три місяці часу я це зроблю. А ви пишіть, ви пишіть свої враження, свої коментарі. Я, до речі, хочу ще деякі відтінки порівняти. Так, набрала деякі відтінки для порівняння. Це відтінок Frosting, це Opulent від Clionadh і це Lapis Lazuli від Clionadh, якось так. Давайте я посвочу їх. Отже, це Frosting, це Opulent від Clionadh і це е, Lapis Lazuli. А ну, давайте я краще його якось нашарую. Так, ну вони різні. Вони реально різні. Ще з Кліоною хочу порівняти ось цей відтінок, який називається Sugar Plum. Він насправді неймовірно яскравий, в палітрі виглядає, тому давайте я його посвочу також. Ось цей відтінок це ем, Cosmic Brushes, це Кліона і це Кліона. Це Кліона Etched. Давайте подивимося. Отже, це Cosmic Brushes, Кліона і Кліона Etched. До речі, Кліона Etched просто дуже насправді схожі, чуть-чуть яскравіше Кліона, саме за наявністю сяючих частинок, але по своєму кольорі, по своєму е, дуохромі вони просто практично, практично ідентичні. Дуже, знаєте, цікаво бачити такі м, дюпи, на відтінок, враховуючи те, що дуохроми чи мультихроми від Clionadh, вони насправді дуже-дуже дорогі. Ну і давайте порівняємо ось цей мультихром, який Sprinkles. Неймовірно яскраво насправді виглядає. Ух. Просто ух, ух, ух. Ну, я вже вам показувала свотчі, я думаю, ви бачили. І наберемо на пальчик також ось цей відтінок від Pat McGrath. Це також мультихром, але він уже більш такий гранжевий. Набагато більше гранжевий. Так, від Clionadh в мене, бачите, нічого такого немає. Я вже від Clionadh хочу чогось, знаєте, більш цікавого. Так, від Blissful Cosmetics в мене також нічого немає, але в мене в цій палітрі є відтінок від Kayma Cosmetics, ось цей, який також гарно мультихромить, але він також більш, бачите, гранжевий. Тобто в нього розова база, вона не настільки яскрава. Так, ну, от, вона не настільки яскрава. Поки що в Cosmic Brushes найбільш яскрава. І також е, давайте попробуємо порівняти із Plain Jane. Ось цей відтінок. Так. Ось як він виглядає. Він більше до Кайми схожий, ніж до Cosmic Brushes. Ну, бачите, в Cosmic Brushes це просто, це насправді дуже-дуже, дуже яскравий мультихром. Так, це є Кайма. А ні, це є Пет, до речі. Ось це Кайма. І ось це Plain Jane. А ви пишіть, ви пишіть свої враження, коментарі, що думаєте про цю палітру. Я знаю, що деякі з вас вже знайомі з брендом Cosmic Brushes. Знаю, що вже деякі з вас люблять палітру Muse. Пишіть, що ви думаєте про цю палітру, чи плануєте її купувати. Я обов'язково напишу ціну, звичайно. Ціна, до речі, досить таки демократична для такої якості, якщо чесно, і для такого наповнення. Я сподіваюся, що вам було це відео цікавим, можливо, корисним. Ну, а ми, як завжди, з вами зустрінемось з вами у наступних відео. Па-па!